Як вважають кабалісти, людина, яка йде з життя, досягла високого духовного розвитку і зв'язку з Творцем, а, чи навпаки загубилась і пішла не туди? Ну, що кажуть кабалісти? Вони кажуть дуже просто. Це залежить від людини. Від того, яка це була людина. Тобто, якщо людина прожила ось в цьому трикутнику, про який я вам розказав, да, що трикутник від роботи до магазину, потім до телевізору, потім знову наступний день до магазину, і потім знову до телевізору, і так по колу, да, чи в цьому трикутнику все життя, і потім вона померла, то нічого не відбулося цією людиною. Що відбувається, коли вмирає людина? Просто в неї вмирає фізичне, її рецептори і вмирає фізи... ті бажання, які були пов'язані з, ну, фізіологією, тобто все те, що було в людині пов'язано з тілом. Ну, помирає тіло і нічого не відбувається. Якщо людина не розвинула в собі додатковий цей рівень, свій рівень зв'язку з Творцем, це називається душа фактично в кабалі. Якщо вона це не розвинула, якщо вона не має інших бажань, не має інших внутрішніх сил, крім ось цього трикутника, да, там дом, робота, дом, робота, дом, робота, то нічого не відбувається. Просто вмирають ці бажання і це зникає в нікуди, як ви кажете. Не те, що не туди, просто це зникає в нікуди, тому що ну, просто була, це, знаєте, вітальна сила якась була в людини всередині, яка просто була, жила собі і все, і померла, немає цієї вітальної сили. Але якщо людина намагалася себе підняти, якщо людина а, намагалася знайти цю точку, яка знаходиться вище її цих відчуттів а, матеріальних, яка ця точка зв'язку з джерелом, і вона намагалася знайти цю точку, і вона намагалася навчатися, вона намагалася шукати це, то ось ці її е, зусилля, фактично ось цей рівень бажань внутрішніх, він залишається, тому що він не відноситься до ось цього тіла, яке вмирає, розумієте? А в вічності там, насправді, кабала це е, вивчає, це серйозна інформаційна система Адам Рішон, де всі стан, стани записуються, де всі те, що людина відчуває, всі ці інформаційні дані, вони записуються. І тут питання в тому, де ви той запис який ви робите своїми думками, своїми бажаннями, де ви його там залишили, чи взагалі ви його залишили. Якщо ви там його не залишили, якщо ви там себе не бачили, якщо ви там себе не плекали, якщо ви там себе не над собою там не працювали, то вас там нема. Тому що ви там собою не займались. Ви все життя займались тут собою, ось тут. Ну так ви, коли тут померли, так тут вас більш нема. І там вас теж нема. Так де ж ви є? Та ніде. Ніде ви, вас нема. Ось і все. Тож наша задача максимально кожен раз розвивати себе там. І це ми можемо зробити тільки в цьому житті. Ми можемо, тому що в нас для цього є всі інструменти. Нам для цього це життя фактично і дали, щоб ми там себе розвивали, щоб ми себе там знайшли, щоб ми себе там змогли побудувати, я б навіть так би сказав. Тобто, коли ми там себе починаємо будувати, на це є інструменти всі в кабалі, вони нам, вона нам дає це, це про це, в принципі, ця методика. То ми починаємо себе потрохи-потрохи там знаходити, і ми там себе знаходимо, і ми там себе будуємо, і потім в якийсь момент ми починаємо відчувати себе і тут, що я живу, тут в мене є життя, робота, бізнес, якісь люди, щось відбувається навкруги. А є ще і паралельно з цим існує моє відчуття, розуміння, розкриття себе ось тут, зверху, в тому, що називається духовний світ в кабалі. І це тоді називається кабаліст. Коли людина може відчувати себе в розкритті духовного світу, свого зв'язку з Творцем, фактично. Коли вона відчуває і свій зв'язок з Творцем, духовний світ, і матеріальне життя, в якому вона живе, і нікуди воно не зникає. І тоді вона може прослідкувати зв'язок між цими двома рівнями, і навіть, повертаючись до теми страху, вона може побачити, що навіть те, що вона відчуває тут, в нижній частині, той страх, він для того, щоб вона якнайскоріше знову піднімалась, піднімалась, піднімалась до зв'язку е, свого з Творцем. І коли помирає її фізичне тіло, а це так чи інакше відбувається, з кабалістом теж, то від, відмирає просто ось цей набір всіх бажань, думок, забот, страхів, все, що було ось тут. І якщо б людина не розвивала те, що ось тут, зверху, то просто вмирає, нічого далі з нею не відбувається. Якщо людина чогось досягла ось тут, зверху, то тоді залишається ось це. Людина асоціює. Кабаліст – це та людина, яка також асоціює себе ось з цим е- рівнем свого існування. Тоді вмирає ця, це тіло, а залишається ось це е- відчуття, і воно нікуди не зникає, тому що воно вічне.
Це вічне існування людини. І Рабаш колись моєму вчителю Міхаелю Лайтману навіть такий приклад привів, що коли, ти, коли кабаліст вмирає, то він відчуває, наче він просто зняв рубашку, сорочку, і просто кинув її в прання. Тобто він настільки не асоціює себе з тілом фізичним, він асоціює себе просто з іншим взагалі рівнем існування.